Коваль, номер 17 Максим Піхлик, номер 6. Король, закидання вперед на Гураля. Гураль на ударній позиції пробиває Гур. Дача Коваль на Тарасовича. Той на оперативному просторі з'явився. Пробив першого кола, як колектив між собою зіграли. Якщо не помиляюся, навіть мені довелося прокоментувати ось гру першого кола між Здобою та Ківсом. Любарт, зокрема, діє і у змаганнях. Зараз Близнюк як не забиває. Ведення матчів 1/8 фіналу. Пробиває у цій ситуації Стефанків. Бачимо, 36 має 6 поверхів з різним інтер'єром та затишними залами з камінами. Насолоджуватися напоями та улюбленими українськими стравами. Забиває Данилович. Має 6 поверхів з різним інтер'єром та затишними залами з камінами. Насолоджуватися напоями та улюбленими українськими стравами можна кожного разу на різному поверсі. Місто Львів, вулиця Площа Ринок. Зараз ледь не забиває. Ну, але після того, знову ж таки, був матч Кубка, і там все було гаразд. І там Галицька здоба. Гуль зараз, і хто швидше, Гуль чи Марухняк? Гуль зараз, помилка від Марухняка, Гуль забиває! 2-0. Рахунок у цій дуелі робить Гуль. На перший погляд мені ось так от здалося, що пас вперед на Тарасовича. Тарасович на ударній позиції не забиває. Тригубець. На Тарасовича передача. Тарасович пробиває. Виходить на поле. Зараз він із м'ячем. Пробиває Піхлика. Розпочато другий тайм дуелі Super League Львівщини з футзалу. Михайлишин, номер 3, Артем Близнюк, номер 18, Ростислав Гуль зараз, який небезпечний. Номер 3, Богдан Лепак зі Львова, спостерігач арбітражу на дальню стійку передача. Енергія 2 у контратаку виходить Гуль. Передача на Близнюка, той пробиває притул Марудний. Король пробиває Тригубець, і що це? Якби це був забитий гол. Тригубець. Чурко пробиває, Чурко влучає. Близьке завершення чемпіонату в першій лізі, так. І відповідно зараз атакує Гура. На дальню стійку передача забиває Речук 3-0. Філігранно, чітко все. І вдало. Це Стефанків. Контролює м'яча Галицька здоба. Богданов пробиває, влучає в каркас воріт. Тарасович. Не надто певно головою зараз зіграв Марухняк. Команди САД, до речі, здебільшого за САД він і виступає на наших радарах. З'являється, пробиває зараз Богданов. Відпочинку місто Львів, це Миколайчука 2Б. Валентино, італійський ресторан Валентино. Чері, вулиця Нижанківського, 20. Юла, дитячий магазин одягу від народження до 6 років. Пробиває Тарасович, який такої от тенденції атакувальної немає. У колективу пробиває зараз небезпечно Чудний. КІВС Енергія-2. Особливо якихось конкретних нагод суперникам не дозволяє створити зараз якраз під акомпанемент цієї моєї такої меланхолійної розмови забиває Галицька здоба. Відзначається Андрій Коваль. Данилович. Пробиває Данилович! Непогано. Ну, але побачимо, можливо, і з гри вдасться відзначитись. Забиває зараз Тригубець! Ось це так-так. Штрафний удар, який приносить користь Галицькій здобі. Тригубець, і що зараз, який класний момент. Слід пробити. Тригубець. Пробиває Стефанків перед собою. Заробляє Галицька здоба. Тарасович. Пробиває Тарасович, значно не точно. І тайм-аут бере КІВС Енергія. Богданов. Тарасович. Пробиває Тарасович повз ворота. Це